Полтавская область. Здесь, в селах, чтобы узнать все о человеке, не надо обращаться в эс бэ у. Можно просто пройтись по улице. Да и как может быть иначе, если во все времена под Полтавой жили такие общительные люди?
Оце я поймаю жнива. Як добре, що я жінку на заробітки відправив.
Вітя, дихай! Що?
Алло, не смій вмирати, ти мені ще гроші винен.
Я знаю, що робити.
Е! Я не поняв. Ви, ви що тут робите? Що сталося?
Що, що? Можеш тепер частково мамою називати. Ага. Життя тобі спас.
Що?
Ви чуть в річці не втопилися, а Сашко вас врятував.
М?
Ви ще, куме, якого чорта ви туди полізли?
Я то його.
Що?
Ах, котів топив. Ой, що там пішло не так? Короче, пан участковий, цей життя, життя мені врятувало, я, я навіть не знаю, як я вам маю віддячити тепер.
Я просто робив свою роботу. А на рахунок того, щоб віддячити, я щось придумаю.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
І тоді вона бере, короче, цей глечик з молоком і виливає молоко на себе. Прикинь, отаку.
Ну, а тоді приходите ви. Ні, звісно, вам вдячний. Ну, могли би і пару секунд почекати.
Ага.
І взагалі, що ми тут робимо, га? Хочете, щоб я заяву на річку написав? <laughs>
Ну, дивись. Я врятував тобі життя. Так?
Ну, так.
Так. А ти у відповідь можеш полегшити життя мені.
Ха, я не ЖЕК, я субсидій не видаю.
Та ні. Я один, а людей в селі багато. І я не можу все проконтролювати. Було б добре, якби хтось мені розповідав різне.
Що саме?
Ну, що бачив, що чув, що знає.
А, <laughs> то вам в селі криса потрібна. Не знаю, де ви такого дебіла знайдете. <laughs>
Ну, може, хтось, кому я врятував життя?
Я, щоб, щоб я, я, я біда?
Ну,
Да ні, не, не за що.
Вітя, ну, ну чому зразу я біда, Вітя, Віть, ну чому? Ти свідомий громадянин. Ну, вже краще звучить, ніж е, небіжчик.
Небіжчик, покойник.
Знаєте що, пане участковий? Я ніколи нікому в житті такого не казав, але може я вам краще город скопаю, га?
Я, Вітя, нікого не заставляю, але ти, ти зобов'язаний мені своїм життям.
Ладно. Але знай, це мені дуже, дуже не подобається.
Ну, почнемо.
Прикидаєш? Сам. Сам його з річки витягнув.
Ну да, ну да. Мій Сашко, він такий герой. Слухай, почекай. Він же ж казав, що ми на море не їдемо, бо він плавати не вміє.
Ну, мабуть, навчився. Зато в цьому році точно поїде.
Точно. О, горілочку привезли нарешті. Ставте під прилавок. Сьогодні ж день тракториста.
А,
А в мене тільки тридцять літрів залишилось, а це їм на годину і все. Так, о, будь ласочка.
Віра, а чо пляшка без акцизів? Це що, пальона горілка?
А от що зразу пальона? Вона, між прочим, кременчуцька.
А.
Це майже державний виробник. Тільки без ліцензії.
Угу.
А от совість ти не гризе, ні?
Чого вона має мене гризти? Я що, гроші в офшорах тримаю чи як?
Ні, я просто переживаю, не хочу, аби Юрчик всяку гидоту пив.
Чого зразу гидота?
Ну, а що?
Бачиш осадочок? Через дві години він осяде і буде не гірша, чим оригінальна.
М.
Во! А Петро підключився до електрики в обхід лічильника. <laughs> Більше того, він після того, як посварився з сусідом, зробив так, що то, що мало мотати в нього, мотає тепер в сусіда.
Ага.
<laughs>
Фу.
Так. А Степан, між прочим, теж жлобяра. Все гривень мені не хотів позичити. Угу. Значить, записуй. В Степана, в вітальні, прям все.
Так, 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 так. Ой. Поки що хватить. Фу. Є сигарети?
Та ви ж не курите.
А, ну да. Да, Вітя. Якби у Другу світову війну тебе в полон взяли німці, вони б тобою не нарадувались би.
Що, що?
Нічого. Ладно, я піду людей штрафувати, а ти поки що можеш бути вільний.
То що ви їх всіх штрафувати будете?
А ти думав, нащо мені ця інформація? Книжку писати? Хе.
Тобто що, що, все виходить через мене?
Та ти не переживай. Я ж не ти. Я тебе не здам.
Дай Боже, куме.
Фу ти, господі, куме. То ти не пугай так.
Що робите?
Питають збити з пантелику екстрасенса.
Кого?
Нашого участкового. Проти його здібності знати, хто що в кого вкрав, де номотиви, де сховав. Учасники битви екстрасенсів повні бездарі. Кажуть, що він душу дьяволу продав.
Ну, куме, ти оце. Нема в нього ніяких екстрасенсорних здібностей.
Ага, нема. Он, Миколин дід, цілий рік від німців в подвалі ховався. Цілий рік. Участковий прийшов, заліз в подвал, конфіскував всю самогонку і тихо вийшов. Отак. А ти кажеш.
Не, не продавав він ніяку душу дьяволу.
Ні.
То я всіх здав.
В смислі?
Я ментовська криса.
Чекай, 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 так що, це, це все, ну, у той, що, все, то все из-за тебя?
Ага.
Ах ти ж падла. А ну іди сюди, зараз я тебе перекрашу. Іди сюди, щоб бігати за тобою довго.
Ковбаси не треба. Може, хліба чи консерву. Ну, може, хоч цукерочку. Отако просто три пляшки горілки. З днем тракториста вас.
Вірунчик, привіт.
Привіт. Чула, ти сьогодні кума врятував? Ну, молодець. Дякую, що зберіг мого боржника платоспроможним.
Ну да. Але то ще не всі хороші новини. Е, Віра, я довго думав. Сьогодні такий день. Вийди, будь ласка, сюди і закрий очі.
Я готова? Слухай уважно.
Віра, я конфісковую в тебе цей безакцизний алкоголь.
Що?
Це ж для твого блага. Все, я пішов.
Ох ти ж падлюка! Господи, звідки ж ти про нього дізнався, та?
Що, прям так і сказав?
Ага. Ну да, каже, мов, твоє життя тепер належить мені, і ти будеш робити все, що я скажу.
Блін. Прям точь-точь моя теща після свадьби. Ладно, вилазь, Мухтар.
Так що, куме, то його, думаю, скоро і вас доведеться здати.
Да. Надо мене, ну, то есть вас, рятувати.
Угу. Ну да.
Так, ви мову жестів знаєте? Лулу.
Ня.
Ні?
Ні.
Отлично. Тоді, короче, відрізаємо вам язика, щоб ви нічого не змогли розказати. Почерк у вас і так хріновий, ніхто нічого не пойме.
Що такому мені ця ідея не дуже подобається.
Можна лопатою луснуть, все забудеш. Ну ж так.
А інакших ідей нема?
Є. Але дуже хорошо, що ми не сицилійська мафія. Зараз би стояли в забетоновому тазику з ногами. Ой.
Участковий.
А.
<clears throat> Алло?
Угу.
Я трошки зайнятий. Ні, не відшибла пам'ять.
Да, я пам'ятаю, ви врятували мені життя. Зараз буду. Мушу, коротше, бігти до нього.
Ага.
А ви цей, куме, відро перемалюйте в інший колір. І, і мені не кажіть, в який.
Угу. Обязательно.
Ну, так, ну, на всякий случай.
Хорошо. Надо щось робити з цим Павліком Морозовим.
Ковбасу, хліб, тушонку, майонез і бутилочку горілки. А може, всю ту закусочку без горілки? Ну, нема більш горілки, закінчилась. Хто ж ти здав мене, а?
Лєра, а чо пляшка без акцизів? Це що, пальона горілка? Я просто переживаю, не хочу, аби Юрчик всяку гидоту пив.
Точно, Яринка. Це ж вона мені зіпсувала день тракториста.
Це знову я.
Про вовка промовка.
Про вовка промовка. Легок на помине.
Ах ти ж Іуда крашена, не стидно тобі мого участковому на кращу подругу стукати! Що, розказала своєму мусорку про сусідську курку, яку ми з Юрчиком на шашлик пустили, да?
Ага, кращий захист – це нападіння. Прибігла сюди з видуманою історією про свою курку і думаєш, я забуду, що ти розказала участковому про ящик пальоної горілки в мене під прилавком?
На відміну від тебе, я нікого не здавала. Це, певно, тобі кара Божа, за те, що ти дружбою пожертвувала раді того, щоб Сашко якусь нещасну премію получив.
Брехуха!
Баба базарна!
Потанцюємо!
Не вопрос.
Алло? Це редакція газети «Полтавський вісник»? У мене для вас є сенсаційна інформація. В нашому селі з'явився дуже талановитий участковий. Угу. Я навіть назву придумав. Полтавський Коломбо. <laughs> Коротше, залиште мені місце на першій сторінці, а я вам перетелефоную. Угу. Дякую. Вітя, Вітюнечка, як ти себе почуваєш? Ти не голодний, може, щось треба?
Ти, якщо зараз ще мені даш десять гривень на морозиво, будеш прямо один-один, як моя бабця.
Нам треба сьогодні трошки попрацювати. Потрібно нейтралізувати професора Моріарті нашого села. Так, розказуй все, що знаєш про Юрчика.
Що? Про кума? Та ні за що. Давайте я вам краще Про свою тещу розкажу.
Так, Вітя, досить!
Короче,
Судячи з того, що ти розказав про свою тьощу, то вона має очолювати всі списки Інтерполу. І, до речі, я був! Був сьогодні у неї вдома. І не бачив в підвалі там ніяких корейців, які складають ядерну бомбу. Досить. Я знав, що ти не здасиш Юрчика. Тому ось, Юрчик здасть сам себе. Давай. Розстібай рубашку.
На тобі! На тобі! На тобі!
О! Між іншим, удари сервілатом заборонені Женевською конвенцією. І взагалі, ти б'єшся як баба!
А ти як кум!
Ну, Віра! Ну це вже перебор!
Покладь багет, я тобі сказала! Він знає, що в мене тут півроку стоїть!
Вов...
Мені Саша ним, між прочим, карніз прибивав!
Вова! В тебе тут не тільки продукти не свіжі, в тебе тут ще й криса завелася!
Тобто ти хочеш сказати, що криса це я?
Яка ти догадлива! Між іншим, фраза «міліція з народом» – це про тебе участкового, а не про мене.
Тю, слухай, так давай в нього і спитаємось, хто з нас криса.
Давай.
Блін, куди б тебе сховати, а? Чи, чи їсти варену кукурудзу це законно? Ні, лучше сховати, тим більш вона сусідська.
дай Боже, куме.
Тьфу ти, блін, то ви, куме. Ха, а я вже думав, що за мною прийшов той, цей, е, галімий мен. М- Менонотавр. Галімий. Така кличка у соседа. Но тем не менее...
Ну да. Слухайте, куме, мені вдруг дуже стало цікаво, що ви робили минулого вівторка.
А, це тоді, коли нашому сусіду Івану, який мені гроші винен, якісь нехороші люди днем позривали кукурузу.
Ага.
Пам'ятаю, як зараз. Бабка Маруся не може вже собі сапати города. А в мене якраз виявилася вільна хвилинка. І я вирішив допомогти їй посапати город.
Ну, і для чого я читав, як зламати сусідський вайфай, якщо у цьому селі нема кого зламувати?
Доброго дня, дід Петро. Петро.
Тобі, Вера, доброго, а тобі, Яринка, ні.
Я не поняла.
А я поняв, я все поняв.
Що вже?
Вчора ти мені заявляла, що через мій вайфай твої помадори плямами покрилися.
Ну да, покрилися, покрилися.
А сьогодні участковий вирубає мій інтернет, бо я до пошти законектився. Совпадіння? Не думаю.
Це точно вона, вона така.
Що? Та, та це не я. Ну, може, вас на пошті здали.
Та, вони навіть не знають, що у них інтернет є.
А може, це Віра? Да-да. Їй ніколи не подобалось, що ви продукти онлайн замовляєте, а не в неї. Це вона точно.
Значить так, знатоки. Розпочали вони тут що, де, коли, кого і як. Ходімо в участок і розізнаємо все в нашого пана ведучого.
Логічно.
Логічно.
Ходімо, пішли. Ти не з нами.
З вами.
І в цей момент я зрозумів, що наш участковий посланий нам небесами. І, і дуже шкода, що я не такий ідеальний, як він. А, куме, я должен тобі признатися. В мене є крадена батарея сільської ради.
Ти що мелеш? Ти що забув, він нас слухає?
Ні. І участковий хрен її знайде, бо вона знаходиться в мене в сараї, і вже завтра я її здам на металолом.
Ти що робиш?
Що, що, йолоп? Рятую тобі життя. О, все. А, можна вже говорити так. Участковий вже в дорозі.
В смислі?
О, дивись. Участковий зараз летить сюди. Правильно? Поки він буде шукати батарею, якої в принципі не існує. Понимаєш? Ти підеш і обріжеш йому тормоза на моцику.
Ви що, рішили його вбити?
Та при чому здесь вбити? Я вирішив зробити вас квітами. Правильно? Ну, ось подумай. Участковий розочарований, що не знайшов тут батареї, поїде до себе в участок. І без тормозов він заїде в річку. Правильно? А там а-а-а, ви спасете йому жизнь. Все.
Куме, ви геній!
Де ж ти її подів, а?
Не розумію, про що ви?
Куме. Є один нюанс. Плаваю я фіговенько. Но ради свободи я готовий на все. Наш всадник без тормозів.
Давай, Іхтіандр, біжи до річки. Давай, давай.
Странно, немає.
Не можу понять, що ви, пане участковий, взяли, що там должна бути якась батарея.
Ну, е... приснилось мені таке.
А, ха, пане участковий, сон – це ненадіжний інформатор. Вам, кстати, це манту недавно не робили?
Ні, а що?
А, нічого, то я просто так спитав. Ну все, вам пора, вам пора йти в участок. Йдіть в участок, давайте.
Ні, я спочатку до Віри заїду. Там в неї забастовка трактористів. О!
Як це довірити? Це ж, це ж, це ж другу сторону і під горку. Може, не надо? Там, там же річки нема.
Пане участковий, відчиняйте!
Тільки нічого не кажіть Саші про ключ. Він думає, що він його потеряв. Хоча кого я прошу?
Ой, все.
Ну, і де він може бути?
А може про те, що ми йдемо, його попередив його бакалійний інформатор?
І як я, по-твоєму, могла це зробити, якщо ти від мене не відходила, як баба Ганя від телевізора?
Короче, поки участковий не повернеться, я звідси нікуди не піду.
І я теж.
Чур, я за комп'ютером. Соцмережі по моніторю.
Йолки-палки.
Блін, тепер я понял, що таке прыжок з перепадвиподвертом.
Стрибок з перепідвипідвертом. Трюк, который сложно не только сделать, но и выговорить.
Все, куме. <laughs> Все! Нам капець! Ми вбили участкового! Куме, <laughs> я не хочу в тюрму. Я не вмію робити оці заточки.
Ну нічого, будете шахмати із м'якіша ліпити. О, він живий!
От, от зараз непонятно.
Ва, вам двом капець.
Він живий.
А от зараз непонятно даже. Радуватись чи сумувати.
Куме, давайте знаєте що, давайте, давайте зараз віднесемо його в участок, залиємо в нього бутилку горілки, він на утро проснеться, нічого не буде пам'ятати і подумає, що він сам свого мотоцикла розбив. А?
А що? А що? З Бобіком голови села проканало. Давай.
Сонечко, сонечко.
Я? Та... Тихо будь.
Получай, фашист, гранату. Тю. То ж я за німців граю.
Важкий, зараза.
Ага. А це ментовський парадокс. Є пузо, нема, пузо все одно сто кілограм важить.
Е, то що сталося?
Не знаю. Йдемо по вулиці, дивимося. Лежачий поліцейський.
Може, п'яний.
Да.
Саш.
Ві, ві, ві.
Так, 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 це я, Вірочка твоя.
Вітя, ти є?
Є, є.
Добре, бо в нас ще дуже багато роботи. Зараз я трошки відпочину, і ми продовжимо. Ти будеш усіх здавати, а я штрафувати.
Дід Петро, мені здається, що у вас виявилась можливість на кінець постріляти в реальному житті. Угу. Ось там в умивальнику Сашко ховає своє табельне.
То він мене заставляв! Я просто, я просто пешка в цій історії!
Та-да, ну, ну він правий. Наш Сашко тупо шантажист.
Угу.
Серйозно? Я серйозно.
Так ось воно що! Ага, значить, кажеш, оштрафувати всіх хочеш. Ану, допоможіть мені! Ага. Швиденько беріть його. Так, заносите. Іменем жителів нашого села визнаємо тебе винним у перевищенні службових повноважень, володінням власного раба, розпалюванням ворожнечі між населенням села, а саме гірше – зрив дня тракториста у нашому селі. Присуджую тобі п'ятнадцять суток позбавлення волі. Все. Мені здається, що день тракториста ще не втрачено.